Салам, necəsən? Е, з чого почати? Ну, хотів би спочатку вас би привітати з наступаючим. І хотів би ще сказати, щоб е, щастя у вас було в новому році, як е, член чиновників, які вони клали на вас. В общем, це непривичний формат як для мене, так і для вас. Але я рахую, що новорічне привітання е, має звучати імпровізовано, без всякого тексту, сценарію і кривлянь і тому подобне. В общем, е, про що хотіли би ми зараз з вами поговорити? Ви знаєте, яка година? Зараз в мене поки що е, без п'ятнадцяти п'ять, але це відео приблизно будете ви дивитись, я думаю, в дванадцятій годині. <laughs> Я, я думаю, замість е, привітання Зеленського. Я вам советую. В общем-то, про що е, хотів би сказати? Це, якщо що, не шампан... Е, <laughs> не біло. Це, якщо що, не вода, це шампанське, воно просто вицвіло. Але нічого. Е, так як я такий пацан крутий, то навіть шампанське в мене буде фільтроване. Е, в цьому році, е, як тільки я почав займатися своїм каналом, е, в мене набралось їбануте кількість підписчиків, е, аж вісімнадцять людей. Але все одно мені приємно, що вони зі мною на моєму каналі, і я особисто знаю цих людей, і вони особисто знають мене. Це величезна для мене підтримка все одно. Я кожного ціную, кожного дуже сильно люблю. І прикол ще в тому, що ці люди <laughs> прекрасно знають, як виглядає. Того не знаю, зачем я одягаю маску і окуня рубаю. Ну, в общем, до чого веду? Веду до того, що хотілося б подякувати цим людям і хотілося б попросити, ви- ну, не попросити вибачення, бо я не рахую, що це якась моя робота чи що більше хобі, бо у мене немає якогось, ну, дядька, який мені дає зарплату, окей? Хотілося б сказати, що да, в цьому році я просто курив бамбук і хуєм груші околачив. Ну, я е, маю пообіцяти не то, що вам, а самому собі в наступному році, е, дві тисячі двадцять шостому, якщо все буде добре, то я буду набагато більше старатись. От якраз ви самі бачите, як росте мій канал, як росту я, і взагалі як розвивається контент, розвивається монтаж, і взагалі зйомка, і взагалі якість е, самого відео. В цьому році ми пограли, може, три чи чотири ігри, зняли вісім е, серій Ш Т Ч, скажімо, серій, бо я не пам'ятаю, чи випуск, неважно. Обсудили там хороші новини. А що саме головне, який основний мій посил, він був в тому, щоб підняти вам настрій, щоб обсміяти це все і, ну, якби не бачити, бачити хороше, блядь, як це сказати? Бачити хороше навіть в поганому. Вот, до чого я веду. І я хотів би, щоб в наступному році я приклав максимально зусиль. Я не кажу набрати максимальну кількість підписчиків, просмотрів, грошей заробити там, хуй я знаю, купити яхту і з'їбатися там, де. Я хочу прикласти максимум зусиль, бо тому що цей канал і взагалі то, чим я займаюся на даний момент, потрібно в першу чергу мені. А так то, ну, не знаю, що вам хочеться побажати. Вам здоров'я, щоб ви одягали шапку, там, куртку, <laughs> слухали Сяв, Сява нема. Е, він напився і вже валяється в ванні. Я зараз його просто уничтожу. Ну нічого. Е, надіюсь, що через тиждень чи два тижні вийде новий, новий випуск «Ще тече», дев'ятий вже. Сценарій пишеться, монтажери работають, ну і вообще, коротше, це буде розйоб. Ну, такий проект ми ще не робили на цьому каналі. Блядь, я так говорю, так якби я не знаю, вже, блядь, там популярний <laughs> ютубер, но все одно всі з чогось починали. І ще основне, що я би вам хотів сказати, що просто будьте собою, нікого нахуй не слухайте просто. Якщо вам хтось каже, там, та це хуйня, та це там, та не пішов нахуй, просто. Беріть і робіть то, що вам треба, не зайобуйтесь. Людям все одно буде похуй на вас, серйозно. Ну, ти можеш просто стати посеред вулиці і почати дрочити. Вони на тебе подивляться і підуть, і забудуть через день. Щоб ви собі просто розуміли, всім похуй. Так що, займайтеся, займайтеся чим хочете, не нагружайте себе, будьте щасливі, а саме головне здорові. Отаке коротке привітання, але що сказати? Сказав то, що було на душі іменно в даний момент. Далі будемо вже робити якесь кіно, там, тралівалі і тому подобне. Але на даний момент це все. Всім щасливо, всім пока. Що ще говорити?